Тримайте лід, хай у руках розтане. Змерзають пальці від води. Люди ідуть, коли їх час настане, по собі залишаючи сліди. Рубців чимало не на шкірі. Ті рани довго заживають, колись яскраві миті сірі. А люди йдуть, не помирають. Шукають інші переправи, бо разом будували ті мости. Змінились рухи, справи, не те щоб їхати, туди не варто йти. Лід переходить в дику втому, долоні починають замерзати. Себе спитаємо потому, чи треба було кригу в руки брати?